Середина вересня. Сорт Шедевр. Сьогодні збираємо урожай. Дереву 4 роки. Висота біля 2 метрів. Ось такі вони вже, плюска стала коричнева. Урожай на цьому дереві гарний. Більшість горіхів вже на землі. Урожай зібрано, ось такий об'єм в 10-літровому відрі з плюскою. Зараз будемо чистити і важити. Фундук очистили від плюски. Маємо такий об'єм. Зараз зважуємо. Майже 1,5 кілограми. Це в нас на четвертий рік. Правда, цього року, оскільки <clears throat> він перегружений урожаєм і мало дощів, то горіх дрібніший, ніж зазвичай. Різний калібр, є більші, є менші. А тут у нас відсоток хворих горіхів на моноліоз і біля 20-30 штук. То досить небагато, як відносно загальної кількості. Це десь буде відсотків 5, можливо менше.